На водноспортивній базі відпочинку яхт-клубу «Юг» завершилася чергова дитячо-юнацька регата. Захід було організовано срібною призеркою Олімпійських ігор з вітрильного спорту Світланою Матєвушевою під патронатом Севастопольського відділення Національного олімпійського комітету України. За перегонами на воді та нагородженням юних яхтсменів спостерігала і наша знімальна група.
Вранці минулої середи розпочалися змагання для наймолодшої категорії вітрильників на призи від Світлани Матєвушевої за участю як севастопольських спортсменів, так і юних яхтсменів з міста Києва. Регата проведена за підтримки Вітрильної федерації Севастополя спільно з відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Севастопольської міськдержадміністрації.
Приятно отметить, что Светлана воспитанница школы Олимпийского резерва. И сейчас она вот активно участвует э, в общественной жизни и также сама выступает на соревнованиях. Э, в этом году м, к парусному спорту заметно изменилось отношение. Э, Во-первых, много проводится соревнований. Э, Во-вторых, вот покупается э, материальная часть, что немаловажно для юных спортсменов. И хотелось бы э, пожелать юным спортсменам, чтобы они преодолели себя семь футов под килем, чтобы они добились э, отличных результатов. И эти соревнования служили как бы платформой э, для будущих выступлений, для своего совершенствования.
На урочистому відкритті до юних спортсменів звернувся заступник начальника Севастопольського відділення Національного олімпійського комітету України Василь Трубников.
Я думаю, что эта инициатива очень хорошая. Во многих регионах мы побывали, тоже смотрели мероприятия. Ну, где-то проводится более на высоком уровне, где-то поменьше. Но думаю, что парус – это наш приоритетный вид спорта в Севастополе. И очень правильно, что детишки в классах «Оптимист» и «Кадет» принимают участие. Огромная работа проводится директорами школ, где дети находятся. Приятно, что база предоставила возможность. И тренерский состав вместе с главным судьей соревнований, мы проведут соревнования на самом хорошем уровне. И я думаю, что эти соревнования будут традиционные.
Учасники, а це шістдесят спортсменів на яхтах класів «Оптиміст», «Кадет» і «Вітрильна дошка», усі без виключення хвилювалися, але жодний не подав вигляду, готуючи свої човни до майбутніх перегонів. Звичайно ж, йшли на воду з однією метою – перемогти.
Занимаюсь я пять лет. Раньше ходил вот на двухместной яхте, как вот эта, которая называется «Кадет». Занимали третье место, пятое место в Украине. Сейчас я пересел на яхту «Оптимист» под номером шестьсот восемьдесят восемь. На прошлой регате я занял первое место в яхт-клубе пятьдесят седьмом. <clears throat> Потом на Кубке рыбака тут третье. Ну и сейчас жду хороших результатов.
Регата включена в календар національних змагань. За словами організаторів, в найближчому майбутньому претендує носити статус найсильнішого циклу регат серед яхт класу «Оптиміст» і «Кадет». вісімдесят відсотків яхтсменів, учасників Олімпійських ігор, розпочали свій шлях у великий спорт саме з цих крихітних яхт.
Желаю детям целеустремленности, желаю э, победить стихию и полюбить ее, чтобы стать с этой стихией наравне и не бояться. Соревнования организованы под патронатом Национального олимпийского комитета с целью привлечь внимание к парусному спорту в Севастополе, особенно к детскому парусному спорту. Это один из самых экологически чистых и самых красивых видов спорта. Соревнования проводятся всего второй раз, но в будущем мы надеемся, что они станут этапом к Кубку Украины.
Змагання тривали три дні. Останній день випробувань випав на суботу. Ранок для юних яхтсменів розпочався з приготувань своїх суден до виходу на воду. Ці останні перегони вже мало що вирішували в розподілі місця регати, але тим не менш всі до одного спортсмени вийшли на старт. Внутрішній рейд бухти Омега, де відбувалися перегони, добре проглядається з двох берегів. Тому шістдесят невеличких суден під вітрилом, які, змагаючись, граціозно пересувалися в її межах, привертали увагу відпочиваючих на березі гостей та мешканців міста. Після завершення перегонів і повернення на берег ми мали можливість поспілкуватися з безперечним лідером змагання в класі кадет, екіпажем, який складається з двох спортсменів – кермовим Володимиром Ярошенком та шкотовим Андрієм Тараненком.
В общем, э, мы сели вообще-то три недели назад на лодку, то есть я раньше ходил с другим рулевым, то есть э, я был на шкотах, но вот сейчас недавно сел, сел я на руль, он вот только начал заниматься, и вот у нас уже сразу начало получаться. То есть, э, ну, как мы выиграли, мы просто очень старались и полностью спокойными были. То есть, если вы будете нервничать, то победа вам не светит. То есть, главное быть спокойным.
Нагородження спортсменів відбулося ввечері того ж дня. Переможцями регати також стали Максим Колцун в новому дитячому олімпійському класі парусних дошок «Біктехно два», Владислав Бородаєв у вільному класі, серед юнаків в класі «Оптиміст» Валерій Ткаченко. Він же став абсолютним переможцем перегонів в загальному заліку серед усіх вікових груп. Серед дівчат в цьому ж класі Марина Таран, в молодшій групі Петро Горкунов. Також був нагороджений наймолодший учасник перегонів Антон Федоров. В найближчому майбутньому юних спортсменів чекають нові випробування на майстерність в керуванні яхтою. Ми бажаємо їм великих перемог, сім футів під кілем і чистих фарватерів.